Економічне диво в час війни обіцяє сотворити на Закарпатті очільник області Віктор Микита. Мовляв, таким благом для Закарпаття може обернутися війна, що Микита вже виробив аж план Маршалла. Оскільки глядачі нашого телеканалу постійно кличуть нас в інші регіони країни, ми поїхали на Закарпаття. Побачити і простих людей, і маршала Микиту. Бо ж, судячи зі звітів тамтешніх чиновників, це ще й область-рекордсмен. Найбільше переселенців, найбільше релокованого бізнесу, лідери з підготовки до навчального року та до опалювального сезону. Одним словом, як запевняє Віктор Микита, область на порозі економічного дива. А от які дива відкрилися на Закарпатті нашим журналістам, дивимось.
Невже на біді піар? В області, яка позиціонує себе як мека для переселенців, українці, що втікають від війни, часто опиняються в нелюдських умовах проживання. Мова йде про Закарпатську область, куди хлинув найбільший потік внутрішньо переміщених осіб. Завдяки географії це дійсно найбезпечніший регіон. Там не так часто лунають сирени і нема комендантської години. Проте на кордонах з трьома країнами Євросоюзу життя переселенців лишає бажати кращого. Тим часом місцеві владці не перестають вихвалятися роздутими рекордами. Мовляв, у них найбільше переселенців і всі вони прилаштовані. Та чи бачили представники влади самі ті умови, в яких змушені жити люди? Це школа у селі Великі Лучки Мукачівського району на Закарпатті. Ще кілька днів тому у класах лежали матраци та стояли сіткові ліжка. З третього дня війни школа перетворилася у тимчасовий центр для переселенців. Зараз персонал навіть не може пригадати, скільки людей пройшло через цю будівлю.
Готовтеся, станете зіркою телебачення. Ви готові?
Були такі дні, що плинність до 200 людей проходили. Найбільша кількість, які одночасно проживали, це вже в пізніший період, коли це був стабільний контингент, це було десь близько 165 людей.
Тут ми їх харчували. У нас було організовано трьохразове харчування. Там є роздівалка для футболістів, спортсменів. От ми з тим скористувалися, там було організовано їм прачечні поставлені, душові там є, 8 душових.
І коти, і собачки жили?
Дуже багато.
Нічого собі.
І шотландські вислоухи, і які хочете, і звичайні дворняжки.
Пошепки і не на камеру місцеві розповідали, переміщеним доводилося справляти нужду навіть у відра. Уся допомога переселенцям надходила від селян, волонтерів та закордонних благодійників. Добробут, розселення, облаштування санвузлів і решта недешевих клопотів лягли на плечі громади місцевих мешканців, а в основному шкільного персоналу.
Їм важко, знаєте, як людям.
А наш Надія Іванівна, Іван Іванович прийняли, знаєте, як людей, як своїх рідних. Ну.
Але прибирати треба було більше.
Да, прибирали, але нам було весело, бо ми знали, що а якби ми туди пішли, як би нам було там? Ну, теж нам би нелегко було, правда?
Те, що люди проживали в нас у закладі, це не були державні кошти чи кошти громади, це були спонсори наших односельчан. Як спонсори виступали наші односельчани, це виступали громадські організації, волонтери, допомога наших побратимів з-за кордону, з Польщі, з Словакії.
Люди жили в школі ледь не до 1 вересня. Куди їх переселити і як встигнути відремонтувати школу, стало головним болем керівництва самої громади. Тим часом очільник області Віктор Микита ще посеред літа уже хвалився на всю Україну. Мовляв, Закарпаття б'є рекорди з підготовки до навчального року. Як то кажуть, говорити не мішки носити. Поки губернатор, так би мовити, малював нові рекорди, щирі і гостинні закарпатці з Великих Лучок всім селом не покладали рук.
Все село, батьки, дідусі, бабусі, наш техперсонал, тих 10 наших жіночок, які прибирають приміщення, то наш золотий фонд. Все побілено, все пофарбовано, батьками допомогли, полакували.
Хутко почали облаштовувати нове житло для переселенців у колишній лікарні. Тут не було ні опалення, ні можливості помитися.
Вони переїхали до нас, облаштувалися, то тут вони буквально 3 дні десь.
Як тебе звати?
Ярик.
Ярик, а ти в садочок тут ходиш, так?
Завтра буду.
Жили мы в школе. На сегодняшний здесь живем. Боже, здесь туалет у нас есть, горячая вода. Печки поставили, готовим мы обеды, завтраки. Как получается, здесь моем посуду.
Аби люди мали бодай елементарні умови і тепло, з бюджету громади виділили 1,5 мільйони гривень, облаштували 15 кімнат, провели нову електропроводку.
Облаштовували електрообігрівачами кожну кімнату.
А обласна влада вам щось допомагає?
Поки що ніхто нічого не в цьому плані. У нас задача була максимально відкрити школу. Так як вони були розміщені у загальноосвітньому закладі, у нас люди, і щоб ми до них з порозумінням віднеслися, нам треба було зробити їм якісь умови, щоб діточки пішли у школу і паралельно, щоб ми не ущемляли в чомусь
Тобто оці всі речі, як утримання переселенців, лягли на бюджет саме вашої громади, на місцевих людей.
ВПО. Саме так, поки що так.
У Великі Лучки люди втікали хто звідки. Тепер усі гуртом ютяться на одній кухні. Ось ця сім'я ще в 2014-му виїхала з Донецька до Краматорська.
И вот как бы есть жилье, есть квартира, многие вернулись, потому что Негде, не это самое. Мы вот так и сидели все 8 лет и ждали Украина, и все, и за Украину. А теперь вот сюда приехали. Тоже ж не знаем, даже если там все там ничего у нас нет, и тут тоже.
Последней электричкой уехал, кота под мышку взял и без ничего, так, в чем был, уехал. Главное оттуда. А куда? Понаехали россияне, и тут танки, тут кадыровцы. Ну, в общем, в оккупации жить даже ужаснее, чем под обстрелами.
Нині на Закарпатті понад 400 тисяч переселенців, майже 155 тисяч офіційно зареєстровані. У звітах можновладців усе рівно та гладко, але реалії, які ми побачили в області, далекі від публічної картинки, котру чиновники висвічують на своїх сайтах. Статистика у звітах каже одне, а життя показує інше. У звітах влада зробила Закарпаття рекордсменом з підготовки шкіл, а на ділі є навіть школи, де після 1 вересня і діти навчаються, і переселенці живуть. Поки громади на швидкоруч самі ремонтують проблемні об'єкти, аби взимку люди банально не замерзли без опалення і їх було куди переселити зі шкіл, Віктор Микита, як рапортує його прес-служба, оглядає закарпатські курорти. Це лише частина закарпатських реалій, які ми побачили. Проблем дуже багато. Ми неодноразово намагались зустрітися з Віктором Микитою, бодай у перерві між його фотосесіями та заявами про економічне диво. Побачити Микиту виявилось ще більшим дивом. Що з того вийшло, дивіться уже в наступних випусках. Олена Лищук, Наталка Поліщук, Дмитро Кудик із Закарпаття для новин на часі.